Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська, це про головне на Апострофі. Поговоримо про політику Дональда Трампа і усе те, що стосується мирних угод, мирних заяв та України. Але розпочну з того, що Дональд Трамп продовжує змінювати інтер'єр Білого дому, відповідно лише до своїх вподобань. У нього тепер там з'явився величезний портрет у вигляді його обличчя, верніше, я б сказала, навіть це американський прапор у вигляді обличчя Дональда Трампа. І ми розуміємо, що Дональд Трамп, він змінює не лише інтер'єр Білого дому, а десь навіть інтер'єр усієї геополітичної картини цього світу. Ми ось цю картину і як вона змінюється, будемо обговорювати з нашим гостем Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, разом із нами на зв'язку. Влада, рада вітати. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Ну що, ми пам'ятаємо, що вже ось-ось і буде, дайте йому ще сто днів, так, ну, верніше, буде перші сто днів президентства Трампа. Вже зараз є повідомлення про те, що його рейтинг падає, але все рівно він наразі вищий, аніж Байдена, тим не менше падіння відбулося. І ось на цьому всьому тлі він продовжує робити різні заяви, і, звичайно, нас цікавить найбільше заяви, які стосуються нашої країни. Він заявив, що існує велика ймовірність того, що Україна-російську угоду буде укладено вже на цьому тижні. А про це він принаймні заявив в рамках, який був присвячений великодньому заходу, який відбувався у Білому домі. І ось з одного боку ми розуміємо, що влада Трамп любить робити такі заяви, але з іншого боку в останні дні з'явилося чимало дописів про те, на що має погодитися Україна, що має віддати Україна. Там і, і Вашингтон Пост писав, якщо я не помиляюся, чи Wall Street Journal, зараз New York Post так само пише, що Україна готова віддати Ерефії двадцять відсотків своєї землі, поки це вважається де-факто визнанням території, а не де-юре. Крім того, кажуть, що Трамп, план, план Трампа може включати розгортання миротворців у нас на нашій території в Україні. Але ми так само читали і про те, що ми маємо погодитися, що Крим – це Росія, і про НАТО теж забути. Ось давай, багато всього наговорила, тому от задали ми загальну картину. Давай, будь ласочка, зараз поговоримо про те, чого чекати найближчі три дні. Це звичайна заява, емоційна, як любить Трамп, чи все ж таки є якісь напрацювання, і чому він в них тоді такий впевнений?
Ти знаєш, я би сказав, що насправді вчергове з'явилися ці повідомлення ось про там, на що має піти Україна, або на що може піти Україна і так далі. Щодо е, самого Трампа, ну, знову ж таки, мені здається, що, е, по-перше, нам треба сприймати це, це, знаєте, як дуже по-трампівськи і дуже спрощено. Тобто, навіть попри те, що він сказав, що е, він сподівається, що цього тижня Україна і Росія щось, якусь угоду укладуть, ну, я, якщо чесно, просто на сьогодні не бачу передумов. Тобто, грубо кажучи, е, не зрозуміло, в якому форматі, хто з ким. Ну, тобто, Україна досі, е, якщо я не помиляюся, не може насправді вести перемовини із, із Путіним. Тобто, е, я раніше собі це бачив так, що Сполучені Штати, якщо все ж таки вони не виходять із перемовин, да, зокрема, як було наприкінці минулого тижня сказано, якщо вони зберігають свої оці зусилля щодо певних контактів з Україною і Росією, то, грубо кажучи, оптимальним варіантом було би укладання угоди між Україною та Сполученими Штатами і між Росією та Сполученими Штатами. Тобто, за аналогією, як Україна укладала так звану угоду про, ну, так, так звану зернову угоду. Да? І це було би, мені здається, певним компромісним варіантом, е, який би в певній мірі е, достатньо насправді задовольнив би Україну, тому що це було би, грубо кажучи, під гарантії Сполучених Штатів, і ні, там нічого не треба було би підписувати з Росією двосторонньо, скажімо так.
Владе, вибач, будь ласка, я одразу уточню, але ми ніде не чуємо про гарантії Сполучених Штатів. Ніде взагалі про них не йдеться, і вони не готові їх давати.
Так, так, так. Абсолютно. Тут я маю на увазі, якби, що Україною би в короткотерміновій перспективі могло би це сприйматися так, що ось Сполучені Штати фактично зобов'язуються якби слідкувати за виконанням цього. І цю, в принципі, схему е, дещо пропонував або розширював навіть президент Зеленський, коли е, фактично Україна погодилася на пропозицію Сполучених Штатів про припинення вогню ще у березні місяці. Да? Тобто е, якраз тоді е, і, і президент про це говорив, а це означає, що якби це, знаєте, це не була, як там, як у нас кажуть часто і, або іноді, позиція якогось радника, да, там, або якогось посадовця, яка не відображає, як то кажуть, позицію усієї установи, яку він де-факто представляє. Тому те, що говорив президент, що Україна передавала Сполученим Штатам, зокрема, конкретні дані про порушення фактично припинення вогню з боку Росії. Це, в принципі, свідчило, мені здається, про те, що такий би варіант, грубо кажучи, підписання е, угоди насамперед про припинення вогню е, між Україною та Сполученими Штатами і між Сполученими Штатами і Росією, в принципі, задовольнив би Україну на короткотермінову перспективу. Щодо цих, цих заяв, заяв Трампа, знову ж таки, я, е, я повторюся, що я не бачу просто на сьогодні перспектив і передумов, що саме, по-перше, він мав на увазі. Е, ну, тобто, що, можливо, була би домовленість продовжити так зване е, Великоднє перемир'я, але цього не відбулося. Ну, тобто, тут дуже багато, дуже багато нюансів, і я думаю, що е, це просто, знаєте, ну, перепрошую за слово, але насправді хайп е, із боку Трампа. Ну, знову ж таки, принаймні з тієї інформації, яку ми маємо на сьогоднішню, на сьогоднішню хвилину. Тобто я просто не розумію, що саме Трамп мав на увазі, тому що, ну, от ми говоримо у вівторок, да, в принципі, уже тиждень, скажімо так, розпочався. Тому е, я просто не бачу, що саме мав на увазі Трамп, і е, я думаю, що поступово, звісно, вони е, вчергове розуміють, що справа не в Україні, а в Росії, але, знову ж таки, щось же треба говорити, і, зокрема, Трампу, да? І, в принципі, мені здається, що більшою мірою це продиктовано якраз бажанням утримати, знаєте, е, увагу навколо себе. Так само, так само, як і Трамп робив дописи після розмов із Зеленським, і з Путіним, що ось-ось, і, значить, уже буде прогрес і так далі. Ну, тобто, насправді, реального прогресу, реального прориву я поки що не бачу.
Мгм. Ну, а ось стосовно цієї заяви щодо Криму, звичайно, що вона нас усіх багатьох тригернула, і чимало аналітиків, і політологів, і експертів кажуть про те, що це нереально, тому що це створить прецедент, і ну, це небезпечно для Штатів просити нас визнавати Крим російським. А що, якщо ні, Владе? Ну, а що, якщо вони кажуть, ну, це ж не ми тиснемо, от вони самі мають, мають це якось визнати. Є механізми у Штатах, щоб на нас натиснути і ми визнали цей Крим, і наскільки це справді небезпечно для самих Штатів?
Це небезпечно. Давайте почну з останнього. Скажу як людина, яка трохи глибше якраз вивчала питання взагалі невизнання якраз Криму саме Сполученими Штатами, і скажу, що сама по собі політика Сполучених Штатів щодо невизнання Криму як частиною Росії, вона ж теж не виникла на порожньому місці. Насправді, Сполучені Штати з усіх де-факто світових держав, да, і з, ну, там, умовно, із держав Великої Сімки, наприклад, вони мають найбільшу в світі історію невизнання такого роду анексій. І це дуже важливо для розуміння. Тобто, у вісімнадцятому ро-, давайте коротко нагадаємо, у вісімнадцятому році е, Державний департамент, який тоді очолював Майк Помпео е, за каденції Трампа, це був другий державний секретар уже Трампа, але тим не менше, як то кажуть, це було. І е, це сталося влітку вісімнадцятого року. Державний департамент е, фактично видає з підписом державного секретаря так звану декларацію Помпео. Що це означає? Е, та декларація Помпео чітко визнала, що Сполучені Штати ніколи не визнають Крим частиною Росії. Тому, від, відповідно, без, ну, скажімо так, відкликання цієї декларації або без оприлюднення нової, яка би перекривала або суперечила би тій, по-перше, це, ну, юридично неможливо. Тому, знову ж таки, якщо ці повідомлення правдиві, то, грубо кажучи, на юридичному рівні в Сполучених Штатах це провернути швидко, швидко не вдасться, хоча це не так довго, як нам би, можливо, того би, того би хотілося, щоб якось цей процес сповільнити. Тобто це в межах повноважень виконавчої влади, тобто президентська гілка, скажімо так, тому тут особливо, ну так, юридичних, скажімо так, політичних перепон в, там, в особі інших е, акторів Сполучених Штатів немає. Але е, та декларація Помпео, вона базувалася на так званій декларації Уельса сорокового року, коли Сполучені Штати не визнавали інкорпорацію Литви, Латвії, Естонії до Радянського Союзу. І, на жаль, як ми знаємо, що та декларація фактично лишилася декларацією, і це не завадило фактично жодним контактам між ес ер ес ер та Сполученими Штатами у, у холодній війні, але фактично ця політика, вона зберігалася е, до, е, до здобуття цими країнами незалежності. Тому, з одного боку, є певна сталість у позиції в, в такого роду аспектах, в такого роду питаннях, а з іншого боку, е, знову ж таки, зважаючи на це, теоретично, мені здається, що можна було би трактувати ці повідомлення як бажання Сполучених Штатів, щоб Україна сама, скажімо так, не, не визнавала це в потенційних нових домовленостях з Росією або зі Сполученими Штатами. Тобто, грубо кажучи, знаєте, щоб цей пункт не звучав е, так, е, так радикально, що, то, грубо кажучи, що там підтверджуючи, грубо кажучи, що Україна, е, е, що, що Крим – це українська територія. Тобто теоретично це, це могло би насправді розглядатися, але знову ж таки для офіційної позиції Сполучених Штатів є певні перепони, які за бажання, звісно, теоретично можна доволі швидко подолати.
Мгм. А щодо ось, ми ж пам'ятаємо, що є ще спецпредставник Віткофф, та, який зустрічався там із кремлівською цвіллю, і потім він і по Ірану веде перемовини, але ось після розмови, давай згадаємо, з Путіним, він казав, що для України можуть бути менш важливими ті регіони, де переважають нібито російськомовні, ну тобто абсолютно не російська пропаганда, абсолютно російська повістка, він її повторив. От нам за це якось варто зараз хвилюватися? Такі дискусії будуть протягом цього тижня і під час певних перемовин чи то певного документа. Ми ще наразі, до речі, не знаємо, що буде, ну, Трамп щось анонсує.
Я думаю, що насправді росіяни вже багато часу присвятили саме закидуванню такого роду е, політичних насправді вудочок, тому я думаю, що це може лише продовжитися або посилитися. Тобто сказати, що ось такого роду теми будуть виникати м, лише цього тижня, я думаю, було б все ж таки перебільшення. А з іншого боку, е, от загалом ця історія, про яку ти згадала, і багато інших, мене наштовхує все більше на думку, що росіяни говорять американцям те, що американці хочуть почути, а ми говоримо їм правду. І е, ця правда їм не завжди приємна, не завжди коректна, можливо, не завжди е, бажана. Да? А от е, якраз те, що говорять американці, ось тут, е, е, перепрошую, те, що говорять, говорять росіяни, вони, як то кажуть, йдуть по е, усім пунктам. Да? Тобто, от я дуже добре пам'ятаю, насправді, інтерв'ю пана Дмитрієва е, на Fox News. І от якщо це інтерв'ю послухати, знаєте, то це можна просто, просто галочки ставити, знаєте, ось тут комплімент, тут комплімент, тут важливий пункт, тут важливий пункт, знаєте, там, і вже за дві хвилини вже такого роду, як десять пунктів, і вже, можливо, до кінця і ніхто не буде слухати, тому що вже, як то кажуть, він захопив потрібну аудиторію. Е, на жаль, сумно це визнавати, але треба вчитися такого роду, такого роду дипломатії, якщо ми все ж таки сподіваємося на е, хорошу таку, ну, конструктивну участь Сполучених Штатів у е, наших, зокрема, зусиллях і нашому бажанні, зокрема, завершити принаймні активні бойові дії. Тому, е, тому знову ж таки, на жаль, мені здається, що поки що ця адміністрація краще сприймає те, що вони хочуть почути, ніж правду. Це об'єктивна реальність, і мені здається, е, Вони цього теж не приховують, я маю на увазі адміністрація Трампа.
Владе, а може бути варіант, що вони не те, що не приховують, вони не те, що не хочуть розуміти, їм просто це десь не потрібно. От питання в тому, наскільки ми зараз важливі, тому що ми ж неодноразово і не лише на цьому ефірі говорили про те, що у Трампа є ідея фікс, розсварити десь Росію і Китай, і це робиться за наш рахунок, так? Укріпити десь Європу, щоб вона почала думати більше про свою безпеку, і це робиться також за наш рахунок, поки наші війська обороняють Україну і, і цілу Європу. Зараз ми ж пам'ятаємо, що вже стало відомо, і це вже офіційно, Росія та Іран стали союзниками. Так ось, наскільки ми зараз тут важливі для Трампа? Він ось тут домовляє, Росія ним, вибачте, але крутить як циган сонцем, є такий сталий вислів, так? І він чи цього не помічає, чи йому просто до цього всього байдуже. Ну, тому що насправді світ вже ж розуміє, що Трамп не може нічого робити, окрім там сильно голосних заяв. І тут тоді питання в тому, якщо вже Росія і Іран стали офіційними союзниками, якщо м, Трамп погодився на угоду, яку колись сам критикував, то де тут ми?
Мені здається, що все ж таки ми досі для Трампа важливі з точки зору того, як засіб досягти своєї цілі, зокрема, як мінімум, припинення вогню. Тобто ми для нього все ж таки інструмент для, для досягання цієї цілі. І знову ж таки, інший аспект цього виміру або цього питання – це те, що якщо зараз американський конгрес, ну, тобто певні, певні такі активні, я би сказав, його представники, зокрема з боку республіканської партії, будуть просувати ідею того, що давайте, от поки ви тут якби, ну, так, де-факто ні до чого не прийшли, давайте все ж таки проголосуємо там ще один законопроект на підтримку України, тому що війна триває і так далі. От якщо ці голоси будуть такими дуже помітними, то, то насправді, на жаль, для, для Трампа це найлегший спосіб вийти до американської аудиторії і сказати, що ось бачите, знову, значить, ці однопартійці наші, ну там, тому що зараз у республіканців більшість у Нижній палаті, ось вони знову хочуть там проголосувати за мільярди доларів для України. Ось я хочу зробити так, щоб американські платники податків не витрачали стільки коштів на підтримку іншої країни. Значить, ось тому ми маємо завершити цю війну. Тобто Знову ж таки, мені здається, що це сумно визнавати, але ми маємо з цією реальністю теж працювати, що нас, зокрема, адміністрація Трампа вимірює у грошах. І, зокрема, саме тому вони загалом хочуть швидше завершити війну. Я не сильно вірю, якщо чесно, в цю історію там про Нобелівську премію миру, і от, що Трамп і там якось нею марить. Можливо, але більш прагматичний інтерес, мені здається, теж керує насправді президентом Трампом і в цьому аспекті. Тому сказати, що е, уж зовсім, скажімо так, ми не цікаві, мені насправді е, все ж таки поки що важко, але те, що Трамп, е, як то кажуть, <laughs> намагається знайти постійно швидкі рішення до складних проблем і е, там готовий, е, що називається, кидатися стрілами і в Росію, і в Україну, що ось цього не відбувається, це однозначно. Тобто тут насправді немає, немає сумнівів, і звісно, що його по-хорошому вже так насправді бісить те, що е, швидко домовитися не вийшло, і мені здається, ми тільки <laughs> маємо насправді подякувати пану Келлогу, зокрема, що йому вдалося певною мірою е, цей дедлайн фактично посунути на перші сто днів роботи адміністрації. І мені здається, що у Вашингтоні вже розуміють, що, скажімо так, Путін не готовий до серйозних домовленостей до, до дев'ятого травня. Тобто для нього критично важливо ось показати все ж таки, що ось, значить, це річниця завершення війни, і ось, значить, грубо кажучи, Росія там ні до яких компромісів насправді не дійшла зі Сполученими Штатами, значить, показати, яка Росія сильна і так далі. А адміністрація Трампа поступово, так чи інакше, приходить до думки, що реальних важелів впливу для, для тиску на Росію насправді не так то й багато.
А, власне, я хотіла, от ми починала свій також з тобою ефір з тим, що рейтинг Трампа падає. І ось як це все відображається на ньому, і тут більше мене цікавить, як ти вважаєш, на рейтингу Трампа, на рейтингу, верніше, схвалення роботи його як президента, відображається більше його зовнішня політика чи внутрішня, так? Я лише е, скажу, що зараз діяльність Трампа на посаді президента схвалюють близько сорока двох відсотків опитаних, тоді як ще три тижні тому було сорок три відсотки, а після інавгурації сорок сім відсотків, хоча це все рівно наразі більше, ніж рейтинг схвалення Байдена. Але тим не менше, як ти вважаєш, на його рейтинг зараз більше впливає зовнішнє чи внутрішнє? На що він спирається?
Ну, звісно, такою, знаєте, академічною, насправді, відповіддю або однозначною, насправді, буде якраз внутрішня політика. Але я би сказав, що Трамп, зокрема, в своїй риториці, яку так чи інакше слухають, зокрема, його е, виборці, він він багато пов'язує внутрішню і зовнішню політику, зокрема, от про ці тарифи, да, тобто, принаймні, та аргументація, з якою він, зокрема, виходить е, і оголошує певні рішення, зокрема, от про тарифи, да, тобто, що ось ми робимо це, щоби, значить, грубо кажучи, е, американцям було е, легше, щоби, значить, більше, більше фактично якраз вироблялося всередині Сполучених Штатів і так далі. Тобто е, тут так однозначно, враховуючи риторику Трампа, сказати складно. Е, але, звісно, переважно все ж таки це йдеться про внутрішню політику, це йдеться про, про діяльність Маска і, і так далі. Це про кадрові рішення, це про е, вже певні навіть і скандали, які були е, в адміністрації, зокрема із різними месенджерами і чатами і так далі. Тому
Ну, от, власне, зараз питання по Піту Гегсету так само виникає.
так, абсолютно, абсолютно. Ну, знову ж таки, Трамп не з тих людей, що довго тримається там за, за, певні, за певні персоналі. Просто тут інша ситуація, ніж його перший термін, тому що він розуміє, що це вже не, ну, скажімо так, не, не перший його термін, і люди теж розуміють, що вони в цій адміністрації, можливо, не назавжди, да, тобто, що не обов'язково з цими людьми він буде проходити всю цю політичну дистанцію. І з іншого боку, Трамп вже теж розуміє, що е, такого роду кадрова політика, да, як була в першій адміністрації, коли багато людей він звільняв фактично без пояснень, і він розуміє, що всі вони, грубо кажучи, потім виходять із різними книжками, мемуарами там і, і ще чимось, і це якраз суттєво впливає на рейтинг Трампа самого, да, і на його сприйняття, то він, я думаю, що в другий, ну, в другий термін буде дещо більш обережним в цьому плані. Але е, те, що він не буде, скажімо так, триматися за людей токсичних або які будуть тягнути цю адміністрацію вниз, це, це теж, ну, мені здається, очевидно, хоча е, зараз він не буде, мені здається, так стрімко звільняти людей е, загалом, як раніше.
Ну, що ж, ми будемо за цим дивитися. Я думаю, що все ж таки до ось цієї круглої дати ста днів його першого президентства ми ще побачимо чимало сюрпризів. Будемо спостерігати за зустрічами. До речі, Трамп сказав, що він поїде на похорон папи Франциска, і президент України також сказав, що таки планує. Можливо, зустрінуться ще й там, і будемо дивитися, на що це вплине, і будемо обговорювати. Владиславе, дякую тобі дуже за те, що долучився, завжди рада тебе бачити. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, був разом із нами на зв'язку. Ну, а вам я нагадую, любі друзі, що наше основне завдання зараз бути сильними і бути єдиними, і пам'ятати, що ми повинні підтримувати наші Збройні Сили України. Тому що якщо ви не підтримуєте свою армію, є величезний ризик стати частиною армії окупанта. До зустрічі!